Усім привіт! З вами знову я. Сьогодні був, ну, дуже скажений день, дуже ми поморилися, але, так як і обіцяла, у мене вам на огляд два будинка. Поговоримо про них, тому підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі, пишіть свої думки з приводу будинків. Ну, а ми починаємо. Хочу подякувати своїм спонсорам, всім тим людям, які донатять на розвиток каналу. Посилання на банку Монобанка, на мій телеграм-канал, на телеграм-канал, створений для тих, хто шукає житло в Полтавській області, буде в закріпленому коментарі. Заходьте, підписуйтесь, хто бажає допомогти, допомагайте. І почнемо ми з того, чого ж у нас такий скажений день. Цей день, як зазвичай, збиралася їхати показувати вам будинок. Але зателефонували знайомі, сказали, що є могоричове діло, чи ми участвуємо. Ми подумали і вирішили, що ми участвуємо. Тому зібрали малого, <laughs> зібрали пожитки і поїхали за сімдесят кілометрів в інший населений пункт. Це, хто знає, а може не знає, це Решетилівка по отакій гостинці.
Травичка є вже. Так що хай пасуться. Братва.
<laughs> Стадо.
Тобі. Так привикаєш до них.
Да, в мене батька був, колись ми подарили, отаке привезли ми. І з ложки його кормив.
Угу.
Такий котик був.
Привикаєш до них, що навіть жалко віддавати, продавати, чесно кажу. І ото я воно так видно, що дійшов до того моменту.
Ага.
Е, вже чоловік мій на своєму каналі, можливо, я говорила, що від великих свиней ми відмовились, е, бо ну, це затратно дуже по е, їх вигодовуванню. І от вирішили ми взяти отаких пацюків, як я на них говорю. Я думаю, що спробуємо ми їх розвести. Взяли кабанчика і дві свинки. Ну, будемо дивитися, що буде далі.
Потім нам вже в дорозі позвонила інша знайома, говорить, що в нашому тут в Біликах продають зерновідходи по сім тисяч за тонну. Значить, не встигли ми приїхати розгрузити цих поросят, як поперли ми брати ці зерновідходи, того що дуже гарна була ціна, і е, треба було брати, хоч, хоч щось треба було брати, їх не так багато. Ну, хочу сказати, що е, ці зерновідходи мокрі, вони гарячі, вони почали вже трошки е, пріти, скажімо так, то ми не ризикували, ми взяли в машину те, те, що ми взяли, те, що ми могли взяти в машину. Е, не рискнули ми брати там більше, бо його треба сушити, і що з нього вийде, не вийде, будемо дивитися. Все в нас вийде, от розкидали його, все в нас вийде його висушити, що воно не спортиться, то, можливо, завтра, післязавтра поїдемо ще. <clears throat> Плюс до того у нас приїхали сьогодні працівники, перекладали нам шифер на криші, тому що е, трошки хата роз'їхалась, ми її укріпили, е, зшили до кучі, але шифер роз'їхався і треба було його під коньок підопхати той шифер. Е, в общем, цілий день ми як моськи промоталися, голодні, холодні, ніж за халявою, як е, казав мій покойний тато. Ну, трошки ми от наробили шороху, трошки ми і зерна взяли, і поросят взяли, і все ми взяли. І е, навіть встигла я вам відзняти ці будинки. Але ж заморились дуже сильно, е, треба лягати відпочивати, е, ну, будинки будемо дивитися. В общем, поїхали дивитися два будинку. Будинка, е, спершу я покажу вам дешевший, е, наступний буде дорожчий. Дивимось, пишемо коментарі, запитуємо. В даний час будинки ще на продажі. Дивимось разом. Отже, погнали. Будинок за сім з половиною тисяч доларів. Документи на будинок в порядку. В такому він стані. Жили тут переселенці, але вони придбали будинок інший з двадцять другого року. Мебель все залишається. В будинку є газ, світло. В общем, все залишається. Отакий двір.
Є огорожа, двадцять п'ять соток землі. Уже рік тут не живуть, зрозуміло, треба тут докладати зусиль. Є погріб, є літня кухня, є сарайчики, ну, але ж стан двору ви бачите самі. Ну, мені здається, за таку суму будинок в досить непоганому стані. Ну, треба, треба прикласти руки. Туалет, сусіди поруч. Ну, якось так, сім з половиною тисяч. Ось такий будинок, є забор з металопрофіля, є молодий садок, є старий садок, велика територія, така тут стежечка. Це все вони косять. Будинок коштує десять тисяч доларів. Будинок, ну, скажімо так, в стані ремонту. Територія досить велика, там двадцять п'ять сотих під будинком, і отут це все теж їхнє. Вони там кози в них були, припинали. Так, ідемо в двір. Проживали тут бабусь, бабуся з дідусем, тому все досить стареньке. Тут була яма, зараз вона поступово закидається сміттям, убираються там строїтельні і все це. Колись був тут погріб, такий двір, будинок, ну, старенький, вікна поміняли, але сам будинок трошки, трошки старенький. Є світло, є газ в будинку, є вода. Тут зараз ось покажу. <clears throat> Є колодязь. Колодязь старенький теж, ну він чистий, води там багато. Помімо колодязя є станція. Дуже смачний виноград, виноградник. Дідусь тут робив вино. Вікно одне залишилось, велике не поміняне, кому потрібно, можливо, там навіть менше треба, бо велике вікно.
Такий стан будинку. Оце ось яма, колонка і яма, там стоїть станція насосна. В самому будинку води немає, але можна підвести тут не так далеко. Станція там насосна, вона, яма не буду відкривати, кирпичом виложена, ну, в общем, яма гарна. Є господарські будівлі, там курник, погріб, ну і, зрештою, сам будинок. Меблів немає. Тут так розпочали ремонт, але не закінчили. Газове опалення пічне. Газ підведений в грубку. Поли досить непогані. Потолки то, теж досить непогані. Ну, стан, самі розумієте. Вибачайте за качество зйомки, тому що я заморена, всі заморені. Ну, вже як, як знімалось, так і знімалося. Тут три кімнати, в двох кімнатах поклеєні обої, зроблений ремонт. Оце саме грубка, вона просто зараз накрита. Зроблений ремонт, одна кімната от без ремонту. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Документи в порядку. Будинок коштує десять тисяч доларів. Зрозуміло, що будинок старенький. Ну, якось так. Газовий котел і в грубки можна топити дровами. Витягти автоматику і топити дровами. І ще отакий твердопаливний котел там рядом. В общем, хата на, на всі сто. Є ванна кімната, унітаз, але ще тут вода не підведена. Воду, хто захоче, буде підводити. Вона заведена в будинок, але там треба просто попідключати все. Ну, якось так, такий будиночок. Мені здається, теж за десять тисяч це досить добрий будинок.
От, отакі будинки. Ви подивились, побачили. Уже діти там вступили в право спадщини, будинки продаються. Ціни я вам сказала. Кому що цікаво, пишіть, задавайте запитання, буду вас контактувати з господарями цих будинків. Е, ну, і поки що в мене все. На сьогодні в мене все, бо дуже ми, прям навіть говорити мені з вами важко. Тому підписуйтесь, ставте лайки, чекаю вас в коментарях і чекаю вас в наступних відео. Наступне відео буде про будинок, який віддається безкоштовно для переселенців, для тих, хто потребує цього житла. Ще в нас є один будинок, який віддається безкоштовно. Тому підписуйтесь, щоб не прозівати цей будинок. І до нових зустрічей. Ще що хочу сказати, що отакі будинки, які дешеві, там тисяча п'ятсот доларів або взагалі безкоштовні, якщо ви побачили, будь ласка, зразу пишіть мені в телеграм-канал, тому що ці будинки, ну якщо от мене люди телефонують і пишуть мені там через три-чотири дня після виходу відео, то вже будинків цих нема. Такі будинки дуже швидко забирають, навіть не зважаючи на те, що в коментарях мені там пишуть, а, о Боже, як це. Тому, якщо вас цікавить якийсь будинок, будь ласка, пишіть мені одразу. Все, йдемо відпочивати. До нових зустрічей. Чекаю вас в наступному відео. Мирного неба над головою.